Друзі, ну що, привіт! Нова неділя і все той же Hyundai SantaFe, з яким ми боролись, і ви вже бачили не одне відео з цим автомобілем. Боролись з правою дверкою, але сьогодні річ піде про ліву дверку, це водійська дверка. Вся проблема заключається в тому, що при відкриванні або закритті дверей автоматично спрацьовує центральний замок. Таким чином можна вийти з автомобіля, забувши ключі, і все. Сьогодні будемо боротися з цією проблемою. Я покажу, як шукати, де шукати цю проблему і як ми її вирішимо. Отже, всаджуйтесь позручніше, заварюйте, я не знаю, каву, чайок і погнали дивитися. Отже, у нас Hyundai SantaFe четвертого року. Проблема така. Самі закриваються двері. Але я попрошу не путати з автоматичним запиранням дверей, яке закладено вже в сигналізації в додатковій, яку встановлюють дуже часто на автомобілі, і там вже в налаштуваннях є автоматичне запирання дверей. Але тут воно відбувається, ну, хаотично, коли як, коли захлопнеш двері, воно закрилось, і це чревато тим, що можна залишити ключі в автомобілі і буде печаль, біда. А, буває, отак от перекриваєш, і вони защолкуються. І я приблизно знаю, в чому проблема. Але для цього нам, мабуть, потрібно розібрати двері. Я міг би справитись і так, без е, зйому карти, але, скоріше за все, що буде краще, якщо ми розберемо карту і доберемося до гофри і до жгута, який заходить в дверку. Чому так відбувається? Скоріше за все, там десь перелом, і коли ми зачиняємо двері, провода між собою контачать і вони замикають автомобіль. <clears throat> Тобто всі болячки, всі симптоми в автомобілі, вони, скажімо так, чимось визвані. <clears throat> І якщо ви будете розуміти, після чого це все відбувається, ви логічно прийдете до висновку, що саме у вас зламалося. Отже, погнали розбирати. Нам треба зняти трикутничок такий. З торця двері у нас по контуру є пластикові кліпси. Нам треба відкрити кришечку. Ось така ось кришечка. І там є під крестову отвертку саморезик. І треба весь контур карти обдивлятись, бо там може бути так.
Ось такі заглушки. Кришечку знімаємо, там хрестова, хрестовий саморізик. В ручці також є саморізик. З картою тут біда взагалі. І тут повинна бути заглушечка в ручці відкриття двері. Під нею хрестовий саморізик теж. А, ну не саморізик, а болтик. Відкриваємо ручку, витягуємо. О, бачите, закрилося. І так постійно. Зараз будемо дивитися, в чому проблема. Від'єднуємо роз'єми склоподіймача і регулювання зеркал. Да, з картою тут повна біда. Але зараз не це питання. Дивіться, що я зробив. Я зняв гофру з роз'єма. Але скажу одразу, коли ви захочете її поставити туди, то треба витягувати роз'єм, одівати гофру на роз'єм і потім тільки вставляти в кузов. Тоді вона буде плотнячком. Я зняв, роз'єм залишився в кузові. І з цієї сторони я просто гофру зняв зі свого посадочного місця і пропихнув всередину двері. І так мені потрібно всю гофру зробити, щоб вона нам не мішала. А тепер дивимось. Прям по проводці тянемо її, затягуємо в салон. Потім витащимо, щоб вона нам не мішалась. Да, складно трохи, але угу, двері закусило.
Ми її потім витащимо. Тепер дивимось на проводи. Ось раз. Потріскана ізоляція. О, фокус. І тут таких проводів дуже багато. Але нам потрібно знайти той, який у нас обірваний. Тобто у нас, ось, бачите, ізоляція вся полопана. І це погано. А десь є один провод, який обірваний всередині, не дивлячись на те, що ізоляція у нього є. Він з'єднаний нею. І беремо так за проводи, за кожен дергаємо. Ну, тільки ж сумом. І отодвигаємо в сторону. Перевіряємо. Ні. Ні. Поганий себе швидко проявить. Скоріше за все, тут десь тоненький. Але можу помилятись. Будемо дивитися. <clears throat> Так, чому ж так відбувається? <laughs> Ну, я вважаю, що треба витягувати роз'єм і далі будемо дивитися, що буде там. Витягується він, ось на ньому лапка. Раз, два і, скоріш за все, ага. Все зверху є і знизу є, але, скоріш за все, ж там також є з тої сторони. А може і нема, може для зручності зробили тут. Подивимось. Дивіться, у нас лапка зверху, дві збоку і одна знизу. Але в мене роз'єм не вийшов, мені довелося отак через дверку. Я вам так покажу. Видно, там ще одна лапка. І я на неї оцією штукою нажав обережно, і воно вийшло. І тепер витягуємо роз'єм. Отак от. Дверку при цьому потрібно прикрити, щоб він хоч якось вийшов. Угу, зрозуміло. Ще нижній держи. Боковий. Так. Добре, це все добре. Але там у нас наче все very bench.
Дивіться, у нас кнопочка є, цей роз'єм роз'єднується. Роз'єднав роз'єм і дивіться, який сюрприз мене тут чекав. Ось вам і проблема. А тут тим паче біда. Отже, ми рухались в вірному напрямку. Зараз нам оцей ось роз'єм треба привести до ладу. А, а його там і немає. Взагалі його там не повинно бути. Так, він пустий. Але все одно вичищаємо ці контакти і збираємо в протилежному порядку і будемо сподіватися, що це все допоможе. Беремо голочку, беремо очисник контактів, не змазку, очисник контактів, не ведешку, очисник контактів. Очисник контактів – це рідина, яка очищає контакти від такої зелені, але є нюанс. Так як це, ця рідина вона працює з, з електрикою, вона не проводить електрику. Тобто можна побризкати і одразу збирати. А в ведешки вони проводять електрику. Якщо ви сюди побризкаєте ведешкою, вона буде проводити електрику, буде замикати, буде коротити. І також змазка електроконтактів те ж саме. Вона проводить електрику. Отже, всередину в роз'єм я смазав. Смазка, яка не змивається водою. Коли я їх з'єднаю, вони зайдуть туди, смазка зайде і змажуться електроконтакти. Все буде нормально, вони не будуть гнити, по крайній мірі. З'єднуємо. Зрозуміли тепер, чому так відбувалося? Коли з'єднуєш роз'єм, вони він контактить, центральний замок срабатує. Отже, коли ми відчиняли двері, контакти з'являлись і зникали. З'являлись і зникали, тому і відбувалось таке. Так, тепер достаємо ущільнювач, гофру, хто як називає. Поки що нам важливо не вставити роз'єм в кузов, тому що буде біда. Потім знову доставати це все складно трохи. Підтягуємо його, одягаємо. Але дивіться, щоб вірно було, бо дуже часто буває, що на гофрі є місто з'єднання, тобто такі виступи, що його інакше не поставити просто. Непроста робота, кажу сразу.
Але хтось повинен це зробити, тому нічого не поробиш. Одягли його, прикриваємо дверку, бо інакше ви не поставите. Так, добре. Блін. Там хтось писав, що під час ремонту бачите мою голову, хлопці та дівчата. Якщо ви хочете бачити гарну картинку, скидуйтесь грошима, щоб я міг оплатити оператора. І він буде знімати все, що потрібно. Зараз, на жаль, так. Все, вставив. Вставив і тепер і гофру дивіться, не перекрутіть отак, бо вона буде, скажімо так, під натягом і потім порветься. Тобто вона повинна вільно стояти, ми бачимо, вона ось так стоїть. Вставляємо в кузов. Є. Тепер в мене тут мені не подобається оця кліпса. Ми її замінимо. І поставимо таку ж саму нову у мене є. Погнали далі. Кліпса отака. Вставляємо її сюди. Вставили і вставляємо в кузов. Все. Щелк, щелк, все красиво. Так, гофра стоїть, це стоїть. Збираємо карту. Є, є, є. Закручуємо все в протилежному порядку. І вуаля. Так.
Проблему ми вирішили, все доволі просто, все ви бачили на власні очі, нічого складного немає. Трішечки не там, але поруч ми мислили в вірному напрямку. Тому робіть згідно відео або шукайте десь там. Кому відео сподобалося, обов'язково ставимо лайк, підписуємося на канал і вже ж читаємо опис до відео. Всім удачі, всіх обійняв і пока.